Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Що ж, у нас кілька цікавих новин. Новина там ну, така гром, прям гром. Путін вийшов <coughs> із заявами. Путін заявив, що може розписатися, що не нападе на Європу, типа зуб даю, отвечаю, блін, <laughs> слово пацана. А, е, да, скільки е, договорів порушила Росія в своїй історії? Десь колись я читав, е, навіть виписував, але підзабув, десь щось виходить десь сто сорок три. Навіть з е, Річчю Посполитою колись вони заключили в сімнадцятому сторіччі вічний мир, от вічний, а потім через сто років е, розділили, зробили три поділи Польщі. Тобто, ну, конечно, ми віримо, віримо. Е, <laughs> потім е, ну, він сказав, що да, двадцять вісім пунктів мирного плану можуть, можуть стати основою домовленостей щодо України. Потім, конечно ж, Путін, от, Путін, ну, ну, який не планує, а він, він ще ж, да, зато, зато він планує е, поговорити з США, провести перемовини про визнання Криму і Донбасу. Це дуже цікаво. А Херсон і Запоріжжя, Владимир Владимирович, а що ж таке? Але саме цікаве, що Путін заявив, нібито Російська Федерація зупинить бої, якщо З С У е, вийдуть е, з Донбасу. Да? І це та ж, е, теж це щось новеньке, да? Там, типа, ми мусимо там повірити. От, так вже ж розписувався, вже ж е, виходили там, звідки не, не тільки не виходили. І ми ж пам'ятаємо, що Путін, який готовий підписати, зуб дать, слово пацана дать, він підписував у дві тисячі третьому році з е, Кучмою е, угоду, е, мир, ні, верніш, договір про мир і дружбу, і кордони там були позначені, і Крим був Україна. Путін, так ти ж уже ж раз підписувався, зачем нам твій зуб? Але між тим, ну, я не знаю, зараз це будуть багато обговорювати в Європі, там це, щоб ми розуміли, навіщо це він закинув. Все дуже просто. Для того, щоб Трамп не вийшов з переговорного процесу. Нагадаю, Путін в переговорах з дев'ятого травня. Перед дев'ятим травням він як зайшов в переговорний процес, як сказав, хотят ли русские войны? Ну, конечно же, не хотят. Русские ж самый миролюбивый народ. І далі починає там дуріка ганять. Ну, то есть там сейчас двадцять вісім пунктів не, не зайде. Він каже, так я ж готов, я ж там, типа, от ви ж, я ж готов на мир, только давайте обсудим, чей Донбасс, чей Крым, там, типа. Ну, в общем, Така штука. Я не знаю, я не бачу там смислів зараз це якось там обговорювати, але подивимося тих срачів, яких накидають там в Офісі президента. Головне, що там накидають в Білому домі, в Європах, на <laughs> що з цього приводу скажуть. А у нас же ж є свої дуже цікаві новини, і я хочу, щоб ми поговорили про ці новини. А саме вісім мільярдів нам погодили кредит ем ве еф, нова програма, да, вона наче чотирирічна, да, наче у нас наступного року заженуть десь близько трьох мільярдів і далі буде продовжуватися. Але в тому числі ем ве еф стверджує, що це дозволить Україні завести так або інакше десь сто тридцять шість з половиною мільярдів доларів, це за чотири роки. І, ну, це приблизно та сума, яка нам потрібна, ну, на війну нам потрібно від них десь сорок п'ять до п'ятдесяти мільярдів щорічно. Але якщо війни не буде, то цієї суми, ну, умовно, якщо там ми запишемо ще, що двадцять шостий рік ще буде військовим, а двадцять сьомий, двадцять восьмий, двадцять дев'ятий будуть невоєнні роки, то, ну, там, умовно, нам по тридцять мільярдів допомоги, це крім відновлення, це якби допомоги, ну, вполне вистачить. Да? Ми ж розраховуємо ще на сто сорок мільярдів е, від них е, так званих російських грошей, але це все в такому тумані. Знову ж, е, новина, не знаю, для кого вона погана, для кого добра, е, бо я для себе не визначився. От е, посудіть прямо, давайте ви напишете в коментах, заодно пролайкайте, заодно підпишіться на мій YouTube канал, хто ще не підписаний. Заодно пам'ятаємо, що там під описом є номери карток, і туди можна кинути трошки на розвиток каналу, тому що отак потрібно зараз там саме для розвитку. Там ми нові теми починаємо. Так що, будь ласка. Але от не можу визначитися, я наче ж як патріот України, хочу, щоб бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік був прийнятий, прийнятий вчасно. Він має бути прийнятий до кінця листопада, згідно бюджетного кодексу. Тобто п'ятниця двадцять дев'яте, останній робочий день, він мусить бути прийнятий. Але слуги виставили його на голосування на друге грудня. І е, тут алярм-алярм, е, в самих слугах, е, кажуть, вони запустили е, такий собі опитувальник в внутрішньому чаті, але ж, понятно, там е, стучить кожний третій, от, е, що хто буде голосувати за цей бюджет. І зголосилось поки що там близько ста людей, навіть чуть-чуть менше ста, дев'яносто з чимось.
І плюс е, десь чоловік тридцять, які кажуть, ми категорично не будемо голосувати. Е, плюс е, десь до десятка людей пояснюються тим, що ну там типа ми залупаємося. Раз Володимир Олександрович не хоче знімати Єрмака, ми не хочемо голосувати за бюджет. Так от, я наче законослухняний українець, я хочу, щоб ми заходили в бюджет двадцять шостого року з бюджетом. А незважаючи на те, що там шістнадцять мільярдів явно не вистачає, шістнадцять мільярдів євро, не гривень, не вистачає, їх Європа ще не нарізала, але вони вже е, не тільки в дохідну частину це записали, а й видаткову, ай молодці там, тобто ділім шкуру невбитого ведмедя, да? Ну, але хай там, типа, це вміють, у зелених це вміють якраз, а, але ну, грошей не вистачає там, о, наче за що ви голосуєте? Ще ж цих, ми ще ж цих бабок не побачили, Європа ще не, не, не вирішила нічого, там Бельгія е, противиться тому, щоб нам виділяти ці сто сорок мільярдів, із них шістнадцять мають попасти в дохідну частину бюджету. Нагадаю, ці гроші – це на пенсійний фонд, на зарплати вчителям, лікарям, бюджетникам, соціальні виплати, ну і так далі. Там на Вовину тисячу ту ж саму дурнувату, да? От, але між тим, між тим мусимо сказати, що е, якби б, е, ну, такий хороший у нас новинний ряд, да? Е, виходить, немає голосів за бюджет. Е, але основне питання, яке я хотів би підняти сьогодні, це якби б не новина, але обговорить. А хто більший поц? Зеленський чи Єрмак? Е, от щоб без чуток, пліток і домислів, на фактаже, на фактаже. І е, у мене, не знаю, як хто оцінить цю новину, я вважаю, що Єрмак більший поц, ніж Зеленський. От Зеленський е, просто е, ну, е, слабо розвинутий, е, погано в школі вчився, в, в інститут закінчив за нього там папочка, да, там вибігав там йому оцінки. От, не можна займатися КВНом і е, вчитись одночасно. Е, ну, я, я ж сам в дев'яностих е, вчився, і я знаю, як це важко. Ну, в мене виходило. От, але е, я дуже мало приділяв уваги КВНу, а й дуже багато навчанню. Е, так що, е, ну, Володимир Олександрович, скажімо, не семи пядей во лбу. І тому е, понятно, що е, тут має бути, е, він не дуже розумний, і Єрмак цим користається. А ще, е, які цінності в них в голові, да? От ми бачимо, з одного боку, Володимир Олександрович здав свого старого вчителя і друга Ігоря Валерійовича Коломойського. І це якби погано його характеризує, тому що, ну, яким би не був вчитель, понятно, Коломойський – це манкрут, зрадник України, він Ну, провернув най, один із най, найбільших аферистів там в історії планети Земля. От, але ж він твій вчитель, Володимир Олександрович, і він його здав. Але я так думаю, що тут друзі підговорили. А, е, типа, та давай Ігор Валерійовича зараз посадимо в чисту, в чисту, хорошу камеру, його там не будуть трогати, а саме головне, нам не треба ж видавати його американцям. Американцям не треба видавати. А, бо вони там його, якщо там прищемлять за одно місто, то він же ж здасть всі явки і паролі, там, і здасть там кому там, що він на квартал, чому там Зеленському на офшори заходило гроші е, з, з наших кровних, з тих, що е, Коломойський украв у народу України, чомусь перерахував Зеленського. З яких ділов, за які такі послуги? А ну, а ну, Володимир Олександрович, розкажи. І тоді виходить, тут би, як то кажуть, в розслідуванні не вийти на самих себе. І того вони заховали Ігоря Валерійовича, якби від американського правосуддя, типа, Ігор Валерійович, тобі тут буде краще. Але почали дерибанити його бізнес, там і десь щось отжимати. Причому це зробив весь їхній кагал. Да? Це як і Зеленський робить, так і Міндіч. От, вони отжимають. А Міндіч, він ще там каву колотив Коломойському, там ще за дочкою там бігав, хотів же ж собі такого тестюху отпілять, да, найбільшого олігарха України, ну чи там великого олігарха. Але між тим Коломойського почали здавати. І якби е, Володимир Олександрович, ну не самий е, чесний парень на, на планеті. Чому? Тому що, ну, учителя здав, він же ж тобі помагав, він тобі бабки перечисляв, роботу давав. Що ж ти так, Володимир Олександрович? Але дивіться, він там списав, але не здав шефірів. Списав е, зрадника Баканова, але не здав його. Да, там, типа, за ним щось він під санкції не попадає, і шефіри не попадають. Потім е, Міндічу ж Міндічу взагалі дав смотатися, да, там, типа, ну, Володимир Олександрович, наче якби порядочний чоловік виглядає, тобто, типа, друзів не здає. Е, понятно, що це і для внутрішньої мотивації слуг, щоб сказати, там, типа, як ото русські на війні своїх не бросають, так Зеленський своїх не кидає, з вами прийшов, хлопці, і піду там, типа, шикуємось навколо президента, перемагаємо разом, не віддаємо владу, там, типа, все, всіх там, типа, роздолбаємо, а владу не віддамо. Навіть зараз темники, ну, понятно, що темники робить Єрмак, але ж добро отримав же Зеленський, да? Це коли вони кажуть там, окей, підозра нам, ну підозра вам. Ми зараз там випишемо підозри на керівників НАБУ САП, на Клименка, Кривоноса, там, типа, блін, зараз БЕБ С Б У буде за вами ганятися. Тобто, ага, одні антикорупційні інституції воюють проти корупції, а ми з підконтрольним крилом, політичним крилом Ес Бе У і е, повністю підконтрольним Бюро економічної безпеки там воюємо з вами, там, типа, ви нам підозру, ми вам підозру. А потім будемо соревнуватися в мережах, там, типа, хто ж правда, да, де ж правда. От, це, ну, абсолютно геббельсовське, коли повністю, от, як Магомед Расулов, да, який там е, вставив прослушку в квартирі Міндіча, він зараз сидить, і він, і батько. На нього придумали, що він торгував з Дагестаном, хоча насправді батько торгував з Узбекистаном, але там какая разница. І почну, починають навалювати, типа, будет сидеть, я сказав, там, типа, аж поки там не здасть там явки, паролі, поки е, вони там, типа, погодяться не танцювати проти е, оточення Зеленського. Кажуть, що у НАБУ і САП є підозра, уже готова підозра проти е, Єрмака, е, але е, Зеленський отак каже, ну що ж там, типа, ви прийдете за Єрмаком, прийдуть за вами, заберуть по безпреділу, пофіг, скажуть, що ви зрадники України і все там, типа, блін, нам плівать. От, і таким от е, чином вони щось е, намагаються зробити. Без чуток, пліток і домислів. Так от, це ключова фраза. Я хочу, щоб ми запам'ятали. Володимир Олександрович уже кілька разів повторив, що він спілкується з народом України без чуток, пліток і домислів. А тепер, увага, я хочу ж процитувати Володимира Олександровича, довести всім, що він велике брехло, дуже велике. Цитую. Це в вчорашньому відосіки. Зараз я чую, що розвідки партнерів дають їм інформацію, що російська позиція стала заходити в тому числі через деяких суб'єктів з України. Це точно не допомагає. Є наша державна позиція, є українська гідність. Рухатись треба так, щоб її посилити, а не підважити. Розраховую, що мене почують зараз ті, кого це стосується. З українським паспортом треба відчувати відповідальність за Україну. От Володимир Олександрович натякнув, що всі, у кого є український паспорт, треба відчувати відповідальність за Україну. Так твою ж дивізію, вони, відчуваючи відповідальність за Україну, і громлять крамолу. Тому що хтось воює на фронті, а хтось ганяється за міндічами, Володимир Олександрович, тому що у них український паспорт. Тому що вони відпоч... відпо... відчувають відповідальність за Україну. Все ж, як ти розказуєш. Е, але тепер саме цікаво, от він каже, зараз я чую, що розвідки партнерів дають їм, ну, тобто партнерам, інформацію, що російська позиція стала заходити в тому числі через деяких суб'єктів з України. Сука, без домислів, ти ж казав, я говорю без домислів. Скажи, які пар... яким партнерам? Це ЦРУшник, ЦРУшники дають Трампу інформацію, що російська позиція стала заходити в тому числі через деяких суб'єктів. Тобто натяк, домисел, чутки про те, що хтось з українських суб'єктів, то, а хто такий суб'єкт? Це або якась державницька інституція, типу НАБУ САП, або, ну, суб'єктами є і окремі люди, але це там, ну, рівня там викривачів, це там, ну, рівня там, ну, тих, кого всі знають, да, там, наприклад, Ніколов, Шабунін, і вони, і вони, е, мабуть, російську позицію стали заходити і, і десь, тобто чутка і домисел від Зеленського, що розвідки партнерів дають їм інформацію. Скажи, яким партнерам і хто дає розвідки, і скажи ж врешті-решт, що хто ці деякі суб'єкти з України, що за воєнна тайна така? І чого розвідки партнерів не, ну, не говорять про е, людей Деркача, які тут в ваших же ж оцих бек-офісах двушку в Москву відправляли. Ніхто не каже, Ц Р У не кажуть, Мі шість не каже, Мосад не каже нічого про це, що Володимир Олександрович, е, ніхто, Макрон не сказав, що мені моя розвідка сказала, що, е, що е, російська позиція стала заходити дуже, от, ще раз про це, російська позиція стала заходити в тому числі через деяких суб'єктів з України. Назвем Міндіча, ну він же ж канцельєрі, він один же ж з самих головних бандитів, Міндіч гейт. Так от, суб'єкт Міндіч двушку в Москву відправляє. Хто із розвідників тобі це сказав? Чи це військова таємниця? Чи на що ти намікаєш? Що це за чутки, плітки і домисли? Володимир Олександрович, ви великий брехун. Брехун просто не те слово. От чому? Тому що плітки, чутки і домисли. Що ми, які ми домисли у нас мають бути? Що хтось тут грає на Росію. Якщо не Міндіч, або крім Міндіча, хто це? Е, блін, ну, е, не знаю. І вслід за Зеленським, звичайно ж, кинулись е, про цю єресь писати всі там сто-п'ятсот телеграм-каналів. Я подивився просто у депутата Железняка, і там скріншоти просто. І слово в слово, то есть бабки есть, креатива нет, да? Там типа, ну вони ж сто-п'ятсот телеграм-каналів, слово в слово одне і те, що там типа, ай, Єрмак хоче там покращує наші переговорні позиції, там переговори з США, але тут зараз хочуть йому висунути підозру, це щоб послабити наші переговорні позиції. Це в інтересах Москви. Тобто, якщо виявляється, що Єрмак подільник Міндіча, не можна його трогати. Ви що, то що це послабить українські позиції? Та відправте Сибігу, у нас є міністр закордонних справ. Відправте його на переговори. Хто такий Єрмак?
І не треба нічого. А Єрмак і Умєров хай отримують підозри, хай їх теж закривають, хай на них теж вносять там по сто мільйонів е, застави. От, ну, давайте отак танцювати там, типа, а то ж не можна. І всі е, телеграм-канали, та хоч би поміняли там слова містами, хоч би комами відділили. Ні, сука, блін, загнали на телеграм-канали і поїхали. І мало того, вони ще ж розганяються в розчоті, знову ж скажу, в розрахунку, що у них телеграм-каналів більше, у них єдиний марафон, ну, якби дивляться більше, ну і правда, його дивляться більше, ніж там, е, там прямий еспресо, п'ятий канал, да, там чим. Але е, загалом там YouTube-платформи, тому що у них є якісь позитивні блогери, які там десь ще щось віщають. От, і вони думають, що вони е, це переб'ють. І це ж знову там Володимир Олександрович, який каже, давайте не починати срачі. Якого ви починаєте, Володимир Олександрович, дали команду своїм починати срач? Розказувати плітки, чутки і домисли. Домисел, що хтось, хто ганяється за бандитами всередині України, грає на руку Москви. Це е, чутка, плітка чи домисел? Ну, о, чи це Божа правда? Та ви що? Серйозно? От, е, ну, е, як на мене, м, да, е, все зрозуміло, але ви бачите, як він е, відкошує Єрмака, він його призначив на переговори. Е, зараз вся машина Зеленського працює на, на відмаз Єрмака. А що робить Єрмак, щоб доказати, що Єрмак ще більший поц? Зеленський, якби не святий, може здати там і всіх там поскидати з поїзда, ну тих, кого він не любить, він взагалі за людей не вважає, да, там, типа, друзів дитинства, там, типа, прикрип, але з, з Єрмаком це щось особливе, це просто там, типа, аж версії з'являються, ну, е, одна конспірологічна версія, що там, типа, що він скоріше з Ленкою розведеться, чим е, з Єрмаком, ну, це там, типа, ха-ха-ха, підхихікувати. Я не прихильник таких саме версій, але е, ну, на чому, на, на якій платформі ця велика дружба? А от я, моє велике переконання, що е, вони подільнички, і тому, тому вони дружать, вони е, спаяні, можливо, навіть спільними злочинами. От, е, і тому, ну, наприклад, Вагнергейт, Єрмак і Зеленський, а що, хтось доказав е, інше? Чи Мар'янка Безугла доказувала? Вона ж була <laughs> головою слідчої комісії Верховної Ради. От, тобто я думаю, що вони наскільки пов'язані, що Зеленський боїться скинути Єрмака. А Єрмак, будучи Справжнім другом. Ні, ну, по-перше, будучи патріотом, він би сказав: Володимир Олександрович, ти розумієш, я люблю Україну, і в інтересах України я мушу піти. Чому піти? Тому що, ну ти ж розумієш, ну всі зараз вперлись. Я, звісно ж, все ж брехня, я з Міндічем не зв'язаний. Я е, з Вагнергейтом там, ну ти ж знаєш, що там типа нічого такого немає. Я щирий патріот України. Мій папа не служив в русській розвідці. Там, типа, я, блін, ніколи не работав на партію регіонів. Я не пов'язаний ніяк з ворогами українського народу. Це все наклеп. Ось дивіться, яка в мене вишиванка. Але Володимир Олександрович, каже Єрмак, свої, і дивиться на нього святими очима, що задля того, щоб Україна процвітала, мені треба піти. Просто треба піти. Інакше, інакше не можна, бо цей скандал е, буде довгий. А так, я пішов, і ти білий і пушистий, бо я патріот. Окей, є інший варіант. Єрмак каже, та плювать мені на вашу Україну. Але, Володимир Олександрович, ти ж розумієш, що там, типа, я вишиванку цю ношу, там, типа, я і косоворотку можу носити, там, типа, блін, і русські валенки, там, ну, мені фіолетово. Мені країна перебування важлива тільки для того, щоб подкормитися, там, прибарахлитися. Але ж, Володимир Олександрович, я твій щирий друг, я твій найбільший друг. Ваня Баканов тебе бросив, брати Шефіри кинули, там, Женя Кошевой відмежовується, кажуть, що Міндіча знать не знають, там, типа, Міндіч втік. Ну, в общем, все плохо у тебе. У тебе я остався, один єдиний друг. Але в ім'я нашої дружби, щоб не підставити тебе, я піду. Я піду, бо я твій друг. Але, виявляється, Єрмак і не патріот, і саме головне, не друг Зеленського. Зеленський його одмазує. А він що зробив? А він на переговорах е, погодили ж там, типа, і пишаються. Ха, вже не двадцять вісім пунктів, а дев'ятнадцять. А яка нам різниця? Е, якщо є три пункти, по яким, типа, не домовились. І які ж це пункти? А це пункти, по яким можна приписати державну зраду. Це позиція України по НАТО, це е, кількість військ, там шістсот чи вісімсот тисяч. І саме головне, що вимагають росіяни, що Путін, от з чого ми почали, виводьте війська з Слов'янська і Краматорська. І щирий друг Зеленського Єрмак сказав, що це питання він не в змозі вирішити, і тому це питання <laughs> і перекинув це все на Зеленського. Типа, Вова, ти в ответе. Це називається перевести стрілки. Тобто Єрмак наскільки поц, що він, ну, про патріот ми ж забули. Знаєте, те, що я там кілька речень сказав, то ми ж розуміємо, що це ж для сміха. Де, де Україна і де Єрмак, да? Але у нього немає особистої дружби.
Навіть е, отакої, е, ну, яку б можна було показати. Тобто він Зеленського готовий підставити, а Зеленський Єрмака не готовий. От, мені байдуже, яка буде у них подальша доля. Я дуже хочу, звичайно, щоб вони присіли, от, е, якщо суд доведе їхні злочини, да? Е, і я дуже хочу, е, але найбільше я хочу, щоб вони просто пропали десь з моїх горизонтів, з горизонтів українців, щоб через десять років там е, уже першокласники, умовно, там, чи хай е, п'ятикласники, які починають вчити історію України, щоб вони і не знали, хто це такі, хто ти, Зеленський, Єрмак, хто це такі там, типу, знать не знаємо. Да? Як багато нинішніх е, там, умовно, там, семикласників не знають, хто такий дедушка Ленін. Ну і слава Богу, там, типу. Прийде час, ми научимо їх, щоб вони е, до комунізму неровно дишали, да? От, щоб ненавиділи Леніна, Сталіних, Путіних, ну і місцевих зрадників теж. От, е, да, вибачте, будь ласка, друзі, за деякий сумбур, але хотілося от саме на пальцях по-людськи розказати, чому о, <laughs> ми в цьому лютому треші. Тому що чудакам фіолетово, в них надіта вишиванка чи косоворотка. Вони вишиванку надівають, щоб під нас закосити, що вони теж українці. Добре, е, ще раз закликаю, будь ласка, підписуйтесь, будь ласка, вподобайки ставте, будь ласка, коментуйте, щоб відео просувалось. Да? Е, підкидайте щось на е, картки для цього YouTube каналу. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля оцієї всієї камарілії, Зе Се У міцно тримає фронт. Русняві не пройдуть ні в Краматорськ, ні в Слов'янськ. Тримаємо стрій, но пасаран.